Випустила наш дитсадок на прогулянку. Лисичка зразу до них приєдналася. Вже вони переросли її, то вона була сама крупненька, а це вони вже догнали її. Мабуть, не будуть вони маленькими собачками, як виростуть. В цієї то в лисички відомі батьки, а в цих батьки невідомі. Коли ми їх підібрали, ми думали, що це кімнатні собачки, вони були як долонька завбільшки. А зараз вони такі вимахали, чара з гайкою. Ось о гайка. Потішні, звісно, цуценятка. Ну, щось ніхто не прилаштовується. Взяли гайку у нас великої вівч... до великої вівчарки, в якої помер товариш вівчар, вона затоскувала, не їсть, не п'є, вирішили її розважити, взяти їй е, гайку в друзі. Принесли гайку, вівчарка дозволяла їй їсти зі своєї миски, не дозволяла їсти з кошачої миски. Ну, якщо вона підходила до хазяйки, то там було, звісно, не те, що треба. Хазяйка потримала її три дні, думала, звикне її діваха. Ну, так діваха й не звикла, а собачка крупна. І побоялися, що може і травмувати. Так, що там таке? Каштанчик! Нельзя! Вовчика теж не трогаємо. Почалося. Я ж вас в дитячу зону випустила, а ви вже пішли в блуд. Ідіть сюди. Так, буду наводити тут порядки зараз. Чарочка, ідіть сюди, зайчик, ідіть, бігайте тут. Бо там ті дорослі, оно, іди до білочки, до білочки. Ну, кар'єрна білочка. Ідіть. Щось у нас з цими собачками. Чарочку взяв військовий і щось мовчить, я його не турбую. Може, передумав, може, стан здоров'я не дозволяє її забрати. Гаєчку теж не прийняла <laughs> вівчарка, хазяйка. Повернулись вони до нас. Ну, а на лисичку ніхто поки що й не претендував. Ну, якраз лисичка вписалась в цю спільноту. Вона тебе тут себе як риба в воді відчуває, а цим потрібна людина. Вони дуже на людину налаштовані. Вони хочуть на ручки, вони хочуть спати на подушках. Воно до Паші пристало. Паша такий делікатний, не гарчить, ну й обходить їх десятою дорогою.
Так що, лисичка, скоро вони тебе побіждатимуть, перемагатимуть. А то ти їх тягала, як тузик грілку, а тепер вони тебе будуть скоро тягати. Ну, е, чара сама менша серед них за розмірами. А ну не обіжайте чарочку. Ти подивіться, кабани малі. Так. Ля. Не можна так. Не можна так. Отак їй, правильно, давай здачу тій лисичці. Такий сюжет у нас про малих.